Наша сонячна система досі зберігає багато таємниць. Отже, я пропоную вам цікаву подорож від Сонця та Меркурія до країв нашої рідної системи і далі по міріадам зірок нашої галактики і навіть за її край. І перша зупинка – Меркурій, дивовижна планета. Чому дивовижна? Тому що на ній екстремальні умови створюють унікальні наукові виклики для досліджень. Незважаючи на те, що про Меркурій знали вже п'ять тисяч років тому, досі є загадки, на які людство не знає відповіді. Назва планети походить від римського бога торгівлі. У деяких культурах Меркурій також символізує швидкість, оскільки ця планета рухається навколо Сонця надзвичайно швидко. Уявіть собі, швидкість обертання планети навколо Сонця досягає сто вісімдесят тисяч кілометрів на годину, а це швидше, ніж обертання будь-якої іншої планети нашої системи. Меркурій також найменша планета Сонячної системи. Її діаметр приблизно вдвічі менший за діаметр Землі та лише трохи більше нашого супутника – Місяця. Дуже цікаво, що Меркурій друга за щільністю планета після Землі з величезним металевим ядром діаметром від трьох тисяч шестисот до трьох тисяч вісімсот кілометрів завширшки, що становить близько сімдесят п'ять відсотків діаметра планети. А товщина зовнішньої оболонки Меркурія складає лише близько шістсот кілометрів. Поєднання настільки масивного ядра і великої кількості легких елементів протягом багатьох років спантеличило вчених. Планета майже не має нахилу, і це одна з причин, чому на Меркурії немає сезонів, схожих на земні. У цій планеті дуже багато заліза, і є гіпотеза, що Меркурій – це зовсім не планета, а ядро іншої, більш ранньої планети. За цією версією він пережив неймовірну катастрофу. З Меркурієм зіткнулася ще одна планета, яка знесла всю кору та мантію, залишивши лише залізне ядро. Уламки цього зіткнення полетіли і розсілись по всьому космосу. Тепер, коли Меркурій являє собою лише ядро діаметром приблизно п'ять тисяч кілометрів колишньої планети, він знаходиться дуже близько до нашої зірки – Сонця. Меркурій одночасно дивовижна та пекельна планета, яку ми з вами швидше за все не відвідаємо. Також найближчий супутник нашого Сонця обертається навколо своєї осі дуже повільно. Один оберт Меркурія навколо своєї осі триває приблизно п'ятдесят дев'ять земних діб, в той час як його рік триває лише вісімдесят вісім земних днів. Меркурій знаходиться ближче до Сонця серед всіх планет. Відстань між Меркурієм і Сонцем дуже мала, що призводить до екстремально високих температур на поверхні. Орбіта Меркурія є надзвичайно ексцентричною, тобто вона значно більше витягнута, ніж орбіти інших планет. Це призводить до великих змін відстані до Сонця під час обертання, що впливає на температурні режими планети. Меркурій має дуже великі коливання температур на поверхні.
Вдень температура може сягати близько плюс чотириста тридцять градусів Цельсія. Припускаю, що схід сонця на планеті колосальний, але підозрюю, що дуже пекельний. Тож, якщо надумаєте летіти туди, захватіть величезну бочку крему від засмаги, а скоріше від опіків. А ось вночі температура знижується до приблизно мінус сто вісімдесят градусів Цельсія. Не забудьте захопити теплу ковдру, інакше перетворитесь на брилу льоду в обгортці. Незважаючи на високі температури на поверхні, на полюсах Меркурія можливо існування льоду, особливо в глибоких кратерах, де сонячне випромінювання не може досягнути дна. У дві тисячі дванадцятому році космічний апарат НАСА Messenger виявив водяний лід у постійно неосвітлених кратерах навколо його північного полюса. Для Меркурія характерний найбільший перепад температури сонячної системи – понад шістсот градусів. На Меркурії майже відсутня атмосфера, що призводить до браку захисту від сонячного випромінювання і метеоритних ударів. А те, що можна назвати дуже рідкою атмосферою, складається переважно з різних газів, випущених в результаті сонячного вітру та метеоритних вибухів на його поверхні. На Меркурії існує велика північна екваторіальна депресія, відома як Калоріс. Це один з найбільших кратерів у сонячній системі. Басейн Калоріс має ширину тисяча п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Вважається, що він утворився внаслідок зіткнення Меркурія з астероїдом діаметром приблизно сто кілометрів близько чотирьох мільярдів років тому. А ще на Меркурії є гора Олімпус або Гермес, яка є її найвищою точкою на планеті. Вона піднята над рівнем поверхні на понад чотири тисячі триста метрів. Цікаво, є серед моїх підписників альпіністи? Напишіть, хотіли би ви побувати на вершині цієї гори? У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році було виявлено, що Меркурій має незвичайний горизонтальний зсув свого вулканічного ландшафту. Це означає, що планета складається з двох глобальних шарів, які посунулись один відносно одного. Дивно також, що Меркурій все ще стискається. Його ядро остигає, твердне, обсяг планети зменшується, змушуючи її стискатися. Такий стиск зминає поверхню, утворюючи скелі та долини завздовжки кілька сотень кілометрів. Як, наприклад, Велика долина Меркурія, довжина якої становить близько тисяча кілометрів, шириною чотириста кілометрів, а глибина більше трьох кілометрів. Але, мабуть, абсолютно несподіваним відкриттям, зробленим американським апаратом Mariner десять, стало те, що Меркурій має магнітне поле. Планети мають магнітне поле, тільки якщо вони швидко обертаються і мають розплавлене ядро. Однак Меркурій обертається досить повільно, і він настільки малий, що його ядро мало давно охолонути. Тоді звідки має бути те магнітне поле? Також спостереження, проведене апаратом Messenger, показало, що магнітне поле планети приблизно втричі сильніше у її північної кулі, ніж у південної. А сила магнітного поля Меркурія становить близько одного відсотка поля Землі, але при цьому воно дуже активно. Сонячний вітер періодично зачіпає поле Меркурія, створюючи потужні магнітні торнадо, які спрямовують швидку гарячу плазму сонячного вітру до поверхні планети. Поки що вчені не мають відповіді на запитання, звідки у Меркурія магнітне поле. Цю загадку ще доведеться вирішити у майбутньому. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році НАСА запустила зонд Mariner десять, який став першим зондом, який успішно долетів до Меркурія. Він провів три зближення з планетою і надав важливі дані про її характеристики. Також НАСА запустила місію Месенджер, яка досліджувала Меркурій з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік і надала важливі наукові дані про цю планету. Завдяки знімкам апарату вчені змогли створити першу в історії глобальну цифрову модель рельєфу Меркурія, яка об'єднала понад десять тисяч зображень. У дві тисячі вісімнадцятому році стартувала нова місія ЕСА та JAXA під назвою Бепі Коломбо. Вона складається з двох космічних кораблів, які після довгого шляху до Меркурія розділяться, щоб краще вивчити цю планету. Європейський апарат досліджуватиме поверхню Меркурія, а японський апарат займеться дослідженням дивної магнітосфери планети. Вихід апаратів на орбіту Меркурія очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці факти роблять Меркурій захоплюючим об'єктом для досліджень та допомагають розширити наше розуміння цієї маловивченої планети в сонячній системі. А я нагадую, якщо вам подобається моя праця, підписуйтесь, натискайте вподобаєчку і дзвоник. А в коментарях я вас попрошу написати, на які теми вам було б цікаво побачити відео.